Про особливості оподаткування новозареєстрованих фізичних осіб-підприємців розповість начальник управління податків і зборів з фізичних осіб Головного управління ДФС у Тернопільській області Володимир Брудко. Коли треба подати заяву про застосування спрощеної системи оподаткування новоствореними фізичними особами-підприємцями, що хочуть обрати першу або другу групу?
Термін подання заяви не встановлено. Якщо підприємці подають заяву про застосування спрощеної системи оподаткування першої або другої груп до закінчення місяця, в якому відбулася державна реєстрація, то такі особи вважаються платниками єдиного податку з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому відбулася їх державна реєстрація. В інших випадках таку заяву необхідно подати не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу.
На якій системі оподаткування буде перебувати новостворений підприємець, який до закінчення місяця, в якому відбулася його державна реєстрація, подав заяву про застосування спрощеної системи оподаткування та обрав ставку єдиного податку, встановлену для першої або другої групи?
Такий підприємець з дати державної реєстрації по останній календарний місяць, в якому відбулася державна реєстрація, буде перебувати на загальній системі оподаткування, а починаючи з першого числа наступного місяця на спрощеній системі оподаткування.
Який перший звітний період для новостворених підприємців, які обрали загальну систему оподаткування?
Фізичні особи-підприємці, які зареєстровані протягом року в установленому законом порядку, подають податкову декларацію про майновий стан та доходи за результатами звітного кварталу, в якому розпочата така діяльність.
Чи може новостворений підприємець обрати ставку єдиного податку, яка передбачає сплату ПДВ з дати державної реєстрації?
На жаль, не може. Новостворений підприємець, який хоче бути платником ПДВ, має з дня державної реєстрації обрати ставку єдиного податку в розмірі 5%, яка не передбачає сплату ПДВ, а за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу одночасно подати заяву про перехід на третю групу єдиного податку за ставкою 3% та подати заяву на реєстрацію платником ПДВ.
Який розмір ставки єдиного податку застосовується платниками першої та другої груп у разі здійснення господарської діяльності на територіях декількох сільських, селищних або міських рад?
В даному випадку застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений для відповідної групи таких платників єдиного податку. Зокрема, для першої групи 10% від розміру мінімальної заробітної плати, для платників другої групи 20% від розміру мінімальної заробітної плати.
Що є базою нарахування єдиного внеску для підприємців на загальній системі?
Підприємці на загальній системі оподаткування сплачують єдиний внесок з чистого доходу, тобто з різниці між отриманим доходом та понесеними витратами відповідно до норм Податкового кодексу, зокрема статті 177. Якщо таким платником не отримано дохід чи прибуток у звітному році або в окремому місяці звітного року, такий платник має право самостійно визначити базу нарахування, але не більше максимальної величини бази нарахування для ЄСВ. Водночас сума ЄСВ, яка сплачується, не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску за місяць, у якому отримано дохід, або приймається рішення про сплату такого ЄСВ при відсутності оподаткованого доходу.
Який розмір ставки єдиного податку буде застосовуватись до платника єдиного податку першої та другої груп при здійсненні декількох видів діяльності?
При здійсненні декількох видів діяльності застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений для таких видів діяльності.
Якщо новостворений підприємець укладе трудовий чи цивільно-правовий договір з найманим працівником, то коли у такому випадку слід звітувати і як платити єдиний внесок?
Роботодавці за найманих працівників звітують протягом 20 календарних днів, що настають за останнім днем звітного періоду. Звітним періодом є календарний місяць. Звіт подається за відповідно встановленою формою, а сплата єдиного внеску необхідно здійснити до 20 числа наступного місяця.
Який звітний період є першим для новостворених підприємців, які протягом 10 днів з дня державної реєстрації подали заяву щодо обрання спрощеної системи оподаткування та ставки єдиного податку, встановленої для третьої групи?
Для таких підприємців перший податковий звітний період починається з першого числа місяця, в якому відбулася державна реєстрація.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту ДФС України за багатоканальним номером 0800 501 007 зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі ДФС України. Нещодавно провідні спеціалісти Головного управління ДФС у Тернопільській області під керівництвом заступника начальника відомства Сергія Господарика провели ряд заходів, спрямованих на відвертий діалог із представниками бізнесу, громадськості та місцевих засобів масової інформації Гусятинського району.
З 1 січня найбільш суттєва зміна, як на мене, відбулася по єдиному соціальному внеску. Так? Ставка зменшилася із 37% до 22%. Тобто, фактично, держава старалася простимулювати бізнес на ріст заробітних плат. Тому що, коли ми робимо аналіз підприємців, яку заробітну плату ви сплачуєте, На жаль, 90% платите ви мінімальну заробітну плату. Ми всі чудово розуміємо, що таку заробітну плату всі ваші працівники не отримують. Позитивний приклад би хотів навести на сьогоднішній день це товаровиробників. Ми дуже багато мали зустрічей з ними, і все-таки ми на сьогоднішній день добилися того, що вони піднімають рівень заробітної плати.
Нагадаємо, фахівці Головного управління ДФС в області проводять День району почергово у кожному районі Тернопільщини. Адже на початку року набув чинності закон України про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких законодавчих актів України щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у 2016 році. Відтоді ледь не щомісяця податковий кодекс зазнає варіацій та доповнень, знати про які необхідно кожному платнику. З метою створення комфортних умов для платників в електронному сервісі «Електронний кабінет платника» оновлена версія доопрацьовано режим введення звітності в частині надання можливості платникам підготувати, заповнити та надіслати звіт про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв та тютюнових виробів у роздрібній мережі.
Заповнення форм звітів здійснюється з використанням кодів продукції та кодів адміністративно-територіальних одиниць відповідно до вимог наказу Міністерства фінансів України від 11 лютого 2016 року номер 49 про затвердження форм звітів щодо виробництва і обігу спирту, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та порядків їх заповнення. Звіт про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв у роздрібній мережі за формою 1РА складається окремо за кожний місяць та до 10 числа місяця, що настає за звітним, подається до органів ДФС за основним місцем обліку суб'єкта господарювання. Звіт про обсяги придбання та реалізації тютюнових виробів у роздрібній мережі за формою номер 1 РТ складається окремо за кожний місяць та до 10 числа місяця, що настає за звітним, подається до органів ДФС за місцем реєстрації суб'єкта господарювання.
7 жовтня п'ятниця – останній день подання звіту про обсяги виробництва та реалізації спирту за вересень 2016 року, звіту про обсяги виробництва та реалізації алкогольних напоїв, звіту про обсяги виробництва та реалізації тютюнових виробів, звіту про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв в оптовій мережі, звіту про обсяги придбання та реалізації тютюнових виробів в оптовій мережі, звіту про обсяги придбання та реалізації алкогольних напоїв у роздрібній мережі, звіту про обсяги придбання та реалізації тютюнових виробів у роздрібній мережі. Податковий календар розміщено на веб-порталі ДФС України.